На мапі є, а потрапити неможливо, тому що зачинено. Йдеться про укриття. Чернівчани вкотре обурюються, адже не всі захисні споруди міста під час повітряної тривоги є доступними, деякі чомусь тримають під замком. Що робити у таких ситуаціях, дізнавалися мої колеги.
Кобилянська, 29.
Про зачинені захисні споруди люди обурюються не вперше. Адже під час повітряної тривоги сховатися можуть хіба що біля дверей сховищ. Відтак, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернівецької міської ради отримало майже 100 звернень з приводу зачинених громадських укриттів. З подібною ситуацією люди неодноразово зіштовхувалися у різних районах міста.
Ось, будь ласка, повітряна тривога, дитяча поліклініка. Укриття. Вигнали всіх із поліклініки, але саме укриття закрите на замок. Люди стоять під укриттям. В укриття людей не пускають. Ось, будь ласка, головне було вигнати із дитячої поліклініки.
Всі сховища Чернівців можна знайти на спеціальній мапі. На карті відмічені споруди міста, де можна сховатися у разі повітряної загрози. Загалом на території Чернівецької міської територіальної громади на обліку знаходяться 135 захисних споруд. З них до використання готові 98. За словами Марини Паламарюк, 35 з них слугують як найпростіші укриття.
В них можна укриватися. Єдине, що там відсутня вентиляція, там можна перебувати 5-6 годин. У захисних спорудах ми можемо перебувати до 3 діб.
Багато захисних споруд розташовані у житлових будинках. Втім, нерідко мешканці їх зачиняють, мовляв, там час від часу перебувають безхатьки.
Сьогодні у нас був випадок на Кобилянській, 29, де дійсно отримали від мешканців повідомлення про те, що пересічних громадян, про те, що захисна споруда зачинена. Але протягом 10 хвилин працівник управління з питань надзвичайних ситуацій спільно з управлінською компанією вирушили до захисної споруди і її було відчинено. Це людський фактор.
Пані Марина каже, що з мешканцями постійно проводять роз'яснювальну роботу.
Якщо таке щось не виходить, тоді знімаємо замок самі в присутності власника, тобто балансоутримувача захисної споруди, і відчиняємо.
Марина Паламарюк зауважила, що в загальноосвітніх та дошкільних закладах укриватися можуть тільки учні, вчителі та технічні працівники. Також чиновниця наголосила, якщо під час повітряної тривоги ви не можете потрапити у громадське укриття, потрібно звертатися до муніципального контакт-центру за номером телефону 1580. Аліна Рябко, Валерія Першун, Руслан Бацюк. Теми дня, ТВА.